І всім привіт! І це відео мало вийти останнім відео на моєму каналі у 2024 році, але я трошки запізнився, то воно вийде першим відео на моєму каналі у 2025 році. Вот. Я не буду довго тягнути, я зараз розпочну відео, але спочатку ви підпишіться на мій канал. Вот. Якщо підписалися, то я розпочинаю. Давайте спочатку я зроблю день. О, отак вже краще. І давайте розпочнемо. От у нас 2024 рік, він вже закінчився. І давай. Ой, у мене щось не то спрацювало. Щось не по плану. Ну, коротше, 2025 рік. Є! Є! У мене ще TNT якесь одне долетіло аж до сюди. Тобто я взривав отут TNT, а одне долетіло аж до сюди. Ще там аж позалітали. Йой. Капець. Капець. Бляха, що я натворив? Оце підписатися в мене зламалося. Треба буде зараз ремонтувати, капець. Ох, йо-моє, що якусь корову взірвало. Це сира яловичина. Капець! Що я тут натворив? Ще свиню якусь підірвав. Капець. Отак от я вже забудував, і тут на місці дир я забудував золотими блоками. Точніше, дири я забудував золотими блоками. Мені здається, так навіть гарніше виглядає. Давайте я ще позапускаю салюти отакі, точніше феєрверки. От. От бачите, вони так падають, то жовтий, то в мене ще якісь там, у мене різні кольори. О, так красиво. Давайте ще позапускаємо отак різних кольорів. Вау! Мені жовтий найбільше подобається. Я не знаю, що ще можна зробити. Ну, давайте бенгальський вогонь підпалимо. Давайте овечку прив'яжемо, хай летить в космос. Давайте цей бенгальський вогонь цей в ліву руку положимо, а овечки вже не видно. Давайте ще якихось овечок поприв'язуємо. А цікаво, павука можна прив'язати? Ні, не можна. Павуки не літають. Овечки вміють літати. Пока, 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 пока. А я за нею полечу. Ех, ой, а що, якщо я, <clears throat> типа, за ними полечу? Ну, в мене ж є елітри. Так. Давай. <clears throat> Я швидше них піднімаюся. Цікаво, <laughs> що буде? Вони зникнуть кудись чи ні? Чи що з ними буде? Ну, ми вже вище хмар піднялися. <laughs> А все, вони зникли. А куди овечка зникла, не можу зрозуміти. Бенгальський вогонь в мене закінчився. Що то в мене закрило непонятні? Капець. Де я взагалі є? Куди я прилетів? Нарешті, я вже думав, я загубився. Я знайшов це своє місце. Фух, от такі у нас якісь пригоди були. О, ще овечки. Я тих овечок взагалі не люблю. На, все. Ото вам помста. Хоч мені ті овечки нічого не зробили, але я їх все рівно не люблю. Коротше, ну, я не знаю, що вам ще говорити. Таке в нас відео святкове получилося про 2025 рік. Вот. Цей. Давайте до кінця 25-го року доб'ємо 50 підписників хоча б. Це для мене буде просто супер бомбезний подарунок. <clears throat> Бо ви за місяць набрали 17 підписників. А за рік, думаю, ви наберете 50 то 100%. Вот. А я на цьому вже буду закінчувати відео. На цьому все. І всім пока-пока.